Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Що для вас важливо знати про найближчі події? Візьму дві карти, буду сподіватися, що встигну. Паж жезлів, пажи, нагадую, да, це про молоду енергію, про щось нове. Але дивіться, в даній позиції карта каже, що якась зла особа хоче отримати те, що належить вам. Така особа може внести в ваше життя тільки розруху та нестабільність. Да? Тут про інтриги, про лестощі, які можуть приспати вашу обережність. Тож будьте обережні, якщо хтось вам закидає лестощі, да, це означає, людина щось від вас просто хоче. Шістка пентаклів, дивіться, в даній ситуації тут про те, що не треба поспішати приймати від когось подарунки, тому що за ними може бути інший сенс. Або то буде хабар, або потім така людина з вас щось захоче назад взяти.